Якщо б я сьогодні вступала по раз другий, то я думаю, що я б знову обрала Польщу, якщо чесно. Вільним темпом можна вивчити мову приблизно в 2 роки. Плюс такий, що набагато менша конкуренція, буде легше вступити в університет. Поляки, вони загалом дуже родинні. Я бачу дуже багато активної молоді з України, яка розвивається, яка відкриває фірми. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що треба знати батькам дітей, які обирають Польщу як країну отримання вищої освіти в Європі. В Польщі змінилося законодавство, ми бачимо, що вступати все складніше, якщо ми говоримо про рівень мови. Зараз вже вимагається рівень B2 для вступу, проте кількість вступників не зменшується. Багато українців вступають до польських університетів, і попит на цю країну досить високий. Сьогодні ми поговоримо, чому так, на що звернути увагу, яка найважливіша інформація для тих, хто вступає. Я поділюся теж своїм досвідом. Мене звати Анастасія Хованяк, я веду освітні центри в Кракові, у Львові і в Варшаві. І, власне, мешкаю в Польщі вже більше 12 років. На сьогоднішній день це мій дім на 100%. Я насправді дуже класно тут себе почуваю. І, якщо чесно, я думаю, що я б вже не хотіла змінювати країну життя. Дуже багато чого я завдячую цій країні і щиро вважаю, що тут можна розвиватися, можна класно жити, можна купити власне житло, навіть якщо ти працюєш на звичайній роботі, і багато-багато чого іншого. І, власне, сьогодні я вам про це буду розповідати. В одному з наших наступних відео ми порівняємо з вами різні країни Євросоюзу, а проте сьогоднішнє відео буде присвячене саме Польщі. І сьогодні ми розберемо, що повинен знати вступник або вступниця, яка обирає цю країну. Передусім, варто пам'ятати, що від 2025 року вступники мають знати мову викладання в Польщі мінімум на рівні B2. Якщо ви вступаєте англійською мовою, тоді треба знати англійську мову на рівні B2, якщо польську, то польську мову, і треба мати відповідний сертифікат. Що це означає? З однієї сторони, плюс такий, що набагато менша конкуренція, буде легше вступити в університет, тому що не всі будуть знати мову. З іншої сторони, треба заздалегідь готуватися, заздалегідь писати іспити з польської або англійської мови для того, щоб мати сертифікат і встигнути вступити. До нас приєднався Міша, буде мені допомагати. Щоб отримати сертифікат на знання польської мови на рівні B2, нам приблизно потрібно 210 годин занять по 60 хвилин. Тобто таким вільним темпом можна вивчити мову приблизно в 2 роки, плюс пам'ятайте, що вам треба заздалегідь написати іспит, щоб зачекати на сертифікат. Або можна зробити в рік, але дуже інтенсивно займаючись мовою. Наприклад, якщо ми починаємо від Січня якогось року, то найкращим рішенням було би, щоб 10 класи починали інтенсивно вчити мову і в грудні 11 класу склали іспит на B2. Якщо ваша дитина навчається в 9 класі, в 9 почне вчити мову, я би теж радила інтенсивно вивчати мову, в грудні 10 класу написати іспит на B2, і далі у вас, по-перше, буде можливість ще повторити іспит, якщо ви погано його напишете, а по-друге, буде можливість підготуватися до рівня С1 для того, щоб вчитися безкоштовно. Якщо ми говоримо про вартість навчання і можливість безкоштовної науки, зараз, допоки діє статус УКР, всі іноземці, які мають цей статус, навчаються безкоштовно в державних університетах на даній формі на польській мові і можуть претендувати на стипендії. Стипендії в розмірі 300-400 євро на місяць. І, власне, 90, я думаю, 9% наших вступників, власне, на таких підставах і навчаються на даний момент. Після того, як статус УКР буде завершено, треба буде мати С1 з польської мови для того, щоб вчитися безкоштовно. Нагадую, що ми, як школа, яка готує до іспитів, також приймаємо ці іспити. Ми маємо ліцензію, надану Міністерством науки Польщі на проведення державних іспитів з польської мови на рівні B1, B2 і C1, а також маємо ліцензію TELC, це другий іспит, який приймається при вступі в університет, для проведення іспиту на рівня B1 і B2. Тому в нашій школі можна і підготуватися, і написати іспит, приступити до нього, так, і запрошуємо всіх бажаючих, особливо якщо ви вступаєте в 26-му, 27-му, 28-му році, це вже ті набори, 27-28 рік, коли ми маємо вчити мову, готуватися до іспиту і готуватися до вступу. Серед вимог, які пов'язані зі вступом до польських університетів, передусім буде мова. І друга вимога – це наявність у вас свідоцтва про повну загальну середню освіту. Раніше це називалося атестатом в Україні, і ми також радимо писати НМТ. А в Польщі університети автономні, частина з них вимагає НМТ, частина не вимагає, проте з НМТ в нас завжди більші шанси вступу до рейтингового університету. А зараз давайте поговоримо на тему, чому варто звернути увагу на Польщу. Я поділюся своїм досвідом, своїми спостереженнями, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи погоджуєтеся з ними, а можливо, я про щось забула, і ви додасте теж свою думку на цю тему. Передусім важливо, що Польща – це безпечна країна, в якій діє право. Так, наприклад, коли я подорожувала декілька разів на протязі останніх 2 років до деяких країн Євросоюзу, то, наприклад, мені було дуже страшно ходити вечором вулицею. Наприклад, коли ми були в Парижі з моєю молодшою сестрою і братом на її день народження, було так багато мігрантів з різних країн, що ми тримали свої гаманці близько, свої якісь там тряпки дуже близько, і насправді було страшно. І коли вже було темно, то я навіть намагалася не виходити зі своїм братом і сестрою на вулицю, тому що не почувала себе безпечно. І знаю з досвіду своїх знайомих, деяких наших клієнтів, які приїжджають до Польщі з інших країн Євросоюзу, що, власне, є свої нюанси, і не в кожній країні, на жаль, зараз можна почувати себе безпечно. В Польщі я почуваю себе безпечно, і в Польщі діє право. Це теж дуже важливо. Так, наприклад, в деяких інших країнах Євросоюзу, Може бути ситуація, коли хтось увійде в ваш дом, коли вас немає, так, і це буде його власність, і ви не зможете нічим з цим зробити. В Польщі, щоправда, теж бувають такі дивні ситуації, але вони пов'язані, наприклад, з винаймом. Якщо ви винаймуєте мешкання, квартиру або там якийсь дом, і хтось вам не заплатив, то, на жаль, досить важко його виселити. Через те, що законодавство обороняє завжди локаторів, обороняє працівників, а не працедавців і так далі. Тобто теж є якісь свої такі нюанси, коли, ну, здається, що можна було б це допрацювати. Але скажу чесно, що якби протягом цих всіх років, які я мешкаю в Польщі, це завжди було згодно з літерою права, і це, я вважаю, дуже велика перевага після того, як, наприклад, я мешкала в Україні, вчилася і пам'ятаю, що були різні ситуації, то в Польщі насправді це великий плюс. Тобто є країни, в яких менш безпечно, і які від нас відрізняються менталітетом. Але є класні слов'янські країни в Євросоюзі, до яких теж дуже часто виїздять, наприклад, наші вступники з України. Проте, на мою думку, важливо, щоб країна також була великою. Ми говоримо про територію. Тому що чим більша країна, тим більше в ній підприємств, тим більше в ній організацій, тим більше в ній регіонів і тим більше можливостей. Наприклад, коли ви шукаєте практику, якщо ви закінчуєте якийсь рідкий напрямок, пов'язаний, не знаю, з сучасними технологіями, то таких роботодавців їх буде декілька навіть в такій країні, як Польща, або там, не знаю, Швейцарія, Франція і так далі. Тому чим більше територіальна країна, тим у нас більше з вами можливостей, коли ми розвиваємося, коли ми подорожуємо під час навчання, коли ми проходимо перші практики і шукаємо перших роботодавців. Тому серед слов'янських країн, на мою думку, Польща теж займає одне з найкращих місць саме через свій розмір. В Польщі багато українців. Якщо ви вважаєте, що це не перевага, то ви помиляєтесь. Це дуже велика перевага, тому що тут є своє ком'юніті. І я, наприклад, дуже класно себе почуваю, коли я приходжу до якогось польського сервісу, не знаю, до юриста, до там ще когось, до бухгалтера і так далі. І я себе класно з ними почуваю через те, що я вчилася в університеті, закінчила університет, добре знаю мову, я почуваю себе своєю. І одночасно я приходжу до якогось магазинчику, я приходжу до якогось, наприклад, не знаю, салону краси і так далі, і бачу дівчат з України, з ними розмовляю, і я знову ж таки почуваю себе своєю. Це дуже класно. Я щиро вважаю, що останні, там, не знаю, 7-8 років, як хтось мешкає в Польщі і є українцем, то це щось таке, як виграти в лотерею. Можете зі мною не погодитися, це моя думка. Проте я вважаю, що це класно, коли ти закінчиш університет, і ти свій і серед поляків, і серед українців, і серед білорусів. Можемо теж різне казати, але коли я вчилася в університеті, в мене було багато дівчат теж з Білорусі, не тільки з України, з якими я товаришувала. І ти всюди свій, і це, мені здається, дуже класно. Окрім того, коли велика діаспора, створюються українські центри культури, є окремо українські магазини. Я вчора, наприклад, в такому була, і можна було купити абсолютно різні українські товари. Це було дуже класно. Дівчата на касі говорили українською. Звісно, що в магазині були самі українці. Тому, знаєте, створюються такі місця, де ти, ну, якби зовсім інакше себе почуваєш вдома, навіть якщо ти за кордоном.
Якщо велика діаспора в країні, то, напевно, на неї звертають увагу, до неї прислуховуються. Українська мова скоро буде на матурі, на іспиті, які складають після закінчення школи поляки, як мова меншин. Тому мені здається, що якщо вже переїздити кудись, то треба обирати таку країну, де насправді буде сильна українська діаспора, для того, щоб розвиватися, для того, щоб розвивати теж свою культуру, для того, щоб своїм дітям дати знання власної мови і культури, і для того, щоб почувати себе своїм. Бо це дуже важливо знайти місце за кордоном, де ти почуваєш себе своїм. Великою перевагою особисто для мене була схожість менталітетів. Поляки, вони загалом дуже родинні, а вони дуже релігійні. Звісно, люблять нарікати на все. Так, там говорять, що о-о-о, але це теж якось, знаєте, такий шарм їм придає, мені так здається. Натомість, загалом, ми схожі. І це теж велика перевага, тому що немає проблем з розумінням, немає проблем з якимись ментальними особливостями. І коли ви приїжджаєте, ви розумієте більшість фразеологічних зворотів, наприклад, так, ви розумієте якісь традиції, ви розумієте, що важливо для людей, з якими спілкуєтесь кожного дня. І це теж велика перевага, тому що чим далі ми виїздимо, чим якби наші культури відрізняються від себе, тим важче адаптуватися, тим важче увійти в той момент, коли ти почуваєш себе своїм. А давайте не будемо укривати, не будемо приховувати, що до моменту, допоки ми повністю не адаптуємося, до моменту, допоки ми не будемо на 100% почувати себе добре в новому суспільстві, то ми не зможемо розвиватися, ми не зможемо максимально розвивати свою кар'єру, ми не зможемо показати, на що нас стати. А навіщо тоді кудись виїжджати, якщо будуть якісь обмеження? Тому, власне, важливо бути в такому місці, де навіть люди з інших культур схожі на тебе, де ти розумієш їх, і ви маєте якісь спільні цінності, спільні вартості. Це важливо, на мою думку. Польща в порівнянні до більшості країн Євросоюзу є також достатньо бюджетною щодо навчання. Звичайно, є країни, як, наприклад, Словаччина, де, якщо ви знаєте мову добре, так можна вчитися взагалі безкоштовно, проте проживання буде плюс-мінус коштувати так, як в Польщі. Давайте зараз поговоримо про те, скільки коштує в Польщі навчання, проживання і взагалі як влаштувати цей побут для студента. Передусім, як я вже сказала, навчання безкоштовно, допоки триває статус Укр, після цього треба мати С1 з польської мови, так само як в Чехії, для того, щоб вчитися безкоштовно. А якщо це платне навчання, то найчастіше в таких добрих державних університетах ми можемо з вами знайти вже навчання за вартість 500-600 євро за семестр. Але, звісно, є університети і напрямки, де вартість за навчання може бути навіть 5-6 тисяч євро за семестр і вище. Це небагато напрямків, це рідкі напрямки, найчастіше медицина англійською мовою, або там, наприклад, в Варшавському політехнічному університеті англомовні програми з інформатики можуть бути достатньо дорогими. Але це небагато університетів. Більшість університетів це буде 500, 600, 700, можливо, 1000 євро за семестр. І коли дитина вступила, навіть якщо вона вступила на контракт і в якийсь момент отримала С1 з польської мови, вона його приносить в деканат, якщо це державний університет, і вона вчиться на польській мові, її переводять на бюджет. І тоді також можна претендувати на стипендії по оцінках і по доходах в родині.
Окрім того, студенти в Польщі можуть легально працювати, і вони звільнені від податків до 26 років. А на сьогоднішній день мінімальна ставка за годину роботи вже більше 30 злотих. А це означає, що якщо проживання в гуртожитку коштує в державному приблизно 150 євро за семестр, і на харчування нам треба там 200-250 євро мінімум, то дитині достатньо працювати 50-60 годин на місяць, щоб повністю себе забезпечити. Це такий мінімум. Звісно, що якщо хтось хоче більше, то більше. Біля мене сидить, наприклад, наш Андрій, який нас в цьому році вступив, 18 років дитині. Він навчається на денній формі в університеті, працює, підпрацьовує в нас. Так реально на першому курсі, якщо це не суперважкий напрямок, Андрія, наприклад, саме логістика, то можна спокійно навіть 100 годин працювати. А ми говоримо про 50-60 на тиждень. Тобто це субота, неділя, можливо, там якісь будні дні по 5 годин ввечері або щось такого. Працювати в кав'ярні, можливо, десь в офісі, можливо, десь в мовній школі, як у нас, наприклад, можливо, в магазині. Тобто багато різних вакансій, і насправді студент може себе забезпечувати. Ми, звісно, радимо, щоб батьки запланували, якщо це можливо, утримання студента протягом першого року навчання, щоб він спокійно закрив першу і другу сесію. Проте, якщо ви бачите в собі такі сили, енергію, як, наприклад, наш Андрій, що ви хочете працювати, що ви можете працювати, можете це з навчанням поєднувати, то чому ні? Чому ні? Чим більше у вас буде досвід, чим більше у вас буде в резюме вписано різних місць праці, різних навичок, сертифікатів мовних, тим більша буде ваша цінність на ринку праці як кандидата. Пам'ятайте, будь ласка, що коли ви вступили на перший рівень навчання, ви до цього університету, напрямку країни не прив'язані в магістратурі. Європейські країни мають такий договір про взаємне узнання освіти. Це означає, що якщо, наприклад, ви в Польщі закінчили перший рівень освіти, в магістратуру ви можете поїхати в Австрію, в Німеччину, не знаю, в Італію, Іспанію, Чехію, Португалію, що завгодно. Важливо лише знати мову викладання або мову даного регіону. І теж добре було би мати високу середню оцінку в дипломі, тому що на її підставі будете вступати в університет в іншій країні. А можна вступати як в той самий університет, можна вступати в інший університет вашого міста, в інше місто або навіть в іншу країну. А мобільність дуже висока. Окрім того, пам'ятайте, що поки ви навчаєтесь, було б добре теж скористатися програмою Erasmus+, це обмін, і, наприклад, поїхати в іншу країну Євросоюзу на один або два семестри для того, щоб безкоштовно вчитися в іншому європейському університеті, найчастіше на англійській мові. І це навчання буде вам зараховано до польського диплому. Правило таке, що якщо ви в польському університеті навчаєтесь платно, тоді, коли ви виїздите на Erasmus, ви платите в свій польський університет стільки, як зазвичай. Якщо ви в польському університеті навчаєтесь безкоштовно, то коли ви виїздите на Erasmus, ви нічого не платите. Такі правила. Мені також дуже подобається, що в Польщі є зараз багато можливостей щодо розвитку навіть власного якогось бізнесу.
Я бачу дуже багато активної молоді з України, яка розвивається, яка відкриває фірми. Також є інкубатори підприємництва, тобто можливість не відкривати фірму, а зареєструватися в такому інкубаторі і спробувати вести фірму, в якій вам допомагають бухгалтери, юристи, вони повністю вам допомагають з оплатою податків. Ви не маєте якоїсь своєї окремої фірми, ви дієте при цьому інкубаторі підприємництва, наприклад. А окрім того, студенти можуть вести господарську діяльність на всіх тих самих правах, що і поляки. Тому для молоді насправді в Польщі відкриті двері, можна розвиватися. І я бачу, що навіть за ті 12 років, як я тут мешкаю, країна дуже швидко розвивається, дуже активно розвивається, і насправді можливості все більше і більше. І це той час, коли можна приїхати і якби в цю струю розвитку увійти. Бо якщо країна швидко розвивається, тоді у вас буде більше можливостей. Якщо ми приїжджаємо до країни, яка вже на високому етапі і не так швидко розвивається, тоді більшість вже ринку вона поділена, вже більшість послуг є і так далі. Набагато важче увійти. А в Польщі зараз ось ці бар'єри, щоб щось відкрити своє, увійти на ринок, вони насправді дуже низькі. Я бачу багато молоді, яка це робить, і дуже тішуся з цього приводу. Навіть в нас є така рубрика, де ми показуємо українські класні в інстаграмі бізнеси в Польщі, ну, передусім кав'ярні і так далі, тому що їх багато, і мені дуже приємно завжди це знімати, і мені дуже приємно спілкуватися з тими, хто це робить. Тому в Польщі насправді можна реалізувати себе з різних сторін. Ну і мій підсумок. На мою думку, щиро вважаю, що Польща – це дуже класна країна, як для старту, якщо хтось дивиться на заходні країни, так і для як місце на постійне життя. Я вже не уявляю собі, щоб я мала змінити щось. Мені дуже подобається Краків, я дуже люблю Польщу, я класно тут себе почуваю, я почуваю себе тут як вдома, я почуваю себе тут своєю. І мені дуже подобається, що тут ми можемо розвиватися, що тут можна реалізовувати класні проєкти, що багато чого ще перед нами. І якщо б я сьогодні вступала, я вступала в якому році, вже не пам'ятаю, в 14-му, в 13-му приїхала до Польщі, в 14-му вступала в магістратуру. Якщо б я сьогодні вступала по раз другий, то я думаю, що я б знову обрала Польщу, якщо чесно. В одному з наступних відео ми порівняємо навчання в Польщі з навчанням в інших країнах Євросоюзу. А ви, будь ласка, поділіться своїми враженнями, розкажіть про свій досвід, чи навчаєтесь ви в польському університеті, можливо, в іншій країні, як ви це бачите, що вам подобається в Євросоюзі, можливо, щось не подобається, як ви бачите своє майбутнє. І я знаю, що зараз у нас, можливо, не прості часи, і батькам дуже важко обирати країну, обирати якусь краще майбутнє для своєї дитини. Проте, будь ласка, пам'ятайте, що наші діти живуть тут і зараз, і отримують вони освіту тут і зараз. Не можна відкладати це питання на 5 років, на 4 роки, на якусь там невизначеність. Важливо дати напрямок вашій дитині. Приходьте до нас, разом ми допоможемо цей напрямок знайти, оберемо шлях навчальний, кар'єрний і допоможемо реалізувати ваші освітні мрії. Дуже вам дякую за увагу і до зустрічі!